Я Denis_Amelin. Після падіння з висоти мене підняли і под руки повели до швидкої допомоги. Там поклали, повезли до лікарні. Поки везли, почав дуже боліти таз. Привезли, сказали: "Виходь". Далі я пам'ятаю все смутно і уривками. Е, Знимки тазу, гіпсували руку стоячи. Болю в спині не було, тільки дивне відчуття під час звичайних рухів. Було дуже важко, я постійно тримався за стіни, двері, меблі. Про спину лікарям я не сказав ні слова. Мене поклали в реанімацію, зрізали одяг і поставили катетер. Все. Більше я не вставав. Заснув на препаратах, а проснувся, ноги вже не працювали. Іноді життя змінюється за одну ніч, але навіть тоді можна почати будувати новий шлях. Минуле може зламати тіло, але тільки ти вирішуєш, чи зламає воно твою волю. Далі буде.